Привіт усім хлопчикам та дівчаткам! Сьогодні, дітки, ми з Алінкою продовжуємо вас знайомити з лісовими мешканцями, і на нас уже чекає звірятко.
Привіт, малята! Це найдобріший у світі зайчик, всім відомий побігайчик. Ось такий він у казках та мультиках. А які ж зайці насправді?
Дітки, в природі заєць мало чим схожий на свого казкового героя, хіба що ж такі довгі вуха і куций хвіст.
Думаю, ви дуже мало знаєте про цих вуханів. Хочете знати більше? Отож вмощуйтесь зручно, буде цікаво.
Насправді, заєць звірятко, яке живе тільки у лісах. Там між деревами він ховається у густих заростях трави від усіх-усіх на світі.
І це він, малята, не грається у хованки. Ні-ні, він страшенний боягуз.
Для всіх допитливих хочу відповісти, це тільки на вигляд він боязливий. Своїми задніми ногами може відбитися від орла чи навіть хитрої лисиці, і навіть вовчик-братик йому зовсім не страшний.
А ось від ворога його рятують ноги, адже всі зайці не ходять, а скакають, бо вони нерівні ноги мають. Недарма ж його і називають стрибайчиком.
Його задні лапи аж удвічі довші передніх, тому він не тільки швиденько бігає, а й стрибає у довжину аж до 3 метрів.
Дітки, а як вам зайчикові вуха? О, якби ви знали, йому заздрять усі лісові звірі, і це дуже цікава історія.
Звісно ж, спочатку вухань дуже засмучувався, адже він один такий в лісі, у якого день народження 2 рази на рік. Один раз навесні, коли він народжується, а другий раз восени, коли міняє шубку.
Ой, як добре два рази на рік одержувати подарунки.
Тож якби, Аліночко, подарунки, всі з радості так смикали його за вуха, що з часом вони стали довгі, як антени.
Думаю, Юлечко, йому нема чому засмучуватись, адже таких вух нема ні в кого. Завдяки їм у нього просто ідеальний слух.
Ось такий він наш пострибайчик зі своїм заячим характером, який заради смачненької моркви та капусти прискакує на людські городи і не боїться величезного гавкаючого пса та спокійсінько грумкає овочами, які ростуть на наших городах.
На городі побував, там капусту пожував, довгі лапки скік та скік. Ми погнались, а він втік.
З весни й до осені живуть безтурботним життям, та інколи, як і ми, люблять пустувати.
Погулявши досхочу, всівшись зручно на пеньку, і старанно-престаранно чистять шубку всі свою.
Всі зайці дуже люблять чистоту. Тож якщо зайці вмиваються частенько, думаю, хлопчики і дівчатка також люблять умиватися.
Хто старанно умивається, той завжди чистим залишається. Вірно.
А вже ж! А добре зголоднівши, хрумкають свіжу траву та зелені рослини, які їм дуже до смаку. А якщо смакоти замало, то відправляються в поле.
Ось тільки, дітки, взимку зайцям важче з їдою, та щоб спастись від голоду, гризуть кору з дерева.
Особливо їм до смаку фруктові дерева, тільки шкода, що після їхніх візитів дерево може замерзнути.
Адже всі ми звикли, що в казках всі звірі запасаються їдою на зиму, і дерева будуть не зіпсовані. Хіба ж не так?
Йому не потрібно запасатися, він не сидить на місці, а як жива пружинка, вічно скаче кудись. А щоб спокійно без страху поїсти, відправляється на пошуки їди рано вранці або ж прямо посеред ночі.
Десь сидить наш зайчик на городі, гризе собі морквину та скоса погляда, чи нема нікого, через те всі звуть його Косоокий.
І він зовсім не косоокий, просто він не може озиратися. У нього не повертається шия, як у інших звірів, а всі чомусь вирішили, що він косоокий.
Хоча, малята, заєць звірятко маленьке, але дуже популярне та поширене по всій планеті. Немає його тільки в Австралії та на далекій півночі.
А ось у Німеччині, у місті Каалі, є пам'ятник зайцеві. Його ж фігуркою прикрашений герб міста. Так, адже за легендою, колись саме зайці показали переселенцям з інших країн місце їхнього майбутнього поселення.
Можна ще багато розповідати про цих вуханів, але давайте подивимося гарний мультик про зайців.
А наша програма добігла до завершення. Ми щиро дякуємо вам за увагу. Па-па!
Па-па!
Ой, замерзли бідолашки. Холодно.
Холодно.
Зараз буде тепло. Ось так, ось так, ось так. Тепло.
Тепло.
На здоров'ячко.
Дякую.
А де хустка?
В лісі залишила.
Піди принеси.
Зараз.
Візьми ж пиріжок.
Киш, киш, киш. Ой, з'їсть вона зайців. На! Ой, ой-ой-ой. Холодно.
Ой, холодно.
Ой. На. Встигну. Встигну. Сидіть, я зараз.
Хустку принесла?
Ще ні. Зараз тепло буде. Зараз тепло буде. Ось так. Так. Ось так. Ось так. Ось так. Тепло.
Апчі!
Холодно.
Ой, холодно.
Встигну. Встигну. Сидіть, я зараз.
Хустку принесла?
Ще ні.
Ну, тепер же їм тепло буде. Тепло.
Тепло. Дякую. Спасибі. Тепер перезимуємо.
Тепер вони перезимують.
Ти хустку принесла?
Принесла. Принесла.
<laughs> Ну, сідай вечеряти.
Не дістати. Ха, зате пиріжків наїлася. Досхочу. Ой. Ой. Ой.